Що насправді відбувається на турецьких заручинах? Привіт! Я Юля, живу в Туреччині більше 6 років і нещодавно потрапила з чоловіком на турецькі заручини. І я вам їх покажу. Все почалося дуже скромно та затишно. Закуски, печиво, пиріг і, звісно, багато чаю. На кожних заручинах тут є фотограф. Уявіть, це був той самий, який знімав наші заручини з чоловіком. За традицією, наречена готує каву для свого обранця. Але є нюанс. В каву додають сіль, щоб перевірити терпіння майбутнього чоловіка. Якщо він вип'є її з усмішкою, значить, готовий до сімейного життя. Нам тим часом роздавали милі сувеніри. У нашому випадку це були свічки, які власноруч зробила наречена. Далі вийшли батьки та важливі для сім'ї люди, щоб оголосити: тепер ця пара заручена. Тут же одягають обручки та розрізають червону стрічку як символ нового етапу. Ну як ви думаєте, що дарують батьки? Звісно, золото і багато золота. Далі гостям подають цукерки. Солодке завжди підіймає настрій. На завершення виносять торт. На щастя, цього разу він був не пластиковим. Але після всього я вже не змогла його їсти. До речі, як ви думаєте, який улюблений колір нареченої? І завершення вечора – це перший танець пари, а потім загальні танці для всіх гостей. Насправді турецькі традиції дуже багатогранні. Вони різняться залежно від регіону і самої родини. Якщо це відео набере 70 лайків, я зроблю рілс про наші заручини. Вони були трошки більш традиційними. А ви були на турецьких святах? Якщо так, то на яких? Поділіться в коментарях.